Добрий день! Мене звуть Іван Канівець, і це програма «Історія Онлайн». Ми викладаємо найцікавіше з історії України. Воїни, захисники вітчизни, вони завжди асоціюються з хоробрістю, мужністю, честю. Згідно з Конституцією України, захист батьківщини є обов'язком кожного громадянина. На теренах цієї країни військова справа завжди була в пошані. Про це кажуть героїчні традиції козаччини, про це нагадує слава походів київських князів. І навіть батько історії, давньогрецький історик Геродот, який жив у V сторіччі до нашої ери, пише про народ, що мешкав на території сучасної України, воїни якого увійшли в історію як непереможні. Цей народ звали скіфами.
В 7-6 столітті до нашої ери на території сучасної України з'явилися іраномовні племена, які увійшли в історію як скіфи. До складу скіфів входило 6 об'єднань. Це були скіфи царські, скіфи-кочовики, скіфи-землероби і скіфи-орачі, а також каліпіди та лазони. Вони склали на цій території велику державу, яка війшла в історію як Велика Скіфія.
Майже усі писемні відомості про скіфів ми маємо завдяки Геродоту. Він писав: у скіфів не було ні міст, ні укріплень, пересувалися чоловіки верхи на конях, а жінки та діти в кібітках, які були їх житлами. Скіфи вели кочовий спосіб життя, займалися скотарством. Але перш за все, скіфи були сильними та витривалими воїнами, стрільцями з луку, адже вправно поратися з луком, згідно легенди, скіфів навчив сам Геракл. Усе життя скіфів було пов'язано з військовим ремеслом. Славу непереможних вони отримали після того, як розбили багатотисячне військо перського царя Дарія, що у 514-513 роках до нашої ери вдерся у Скіфію. На чолі скіфської держави стояли царі, яких скіфи обожнювали. Коли цар помирав, скіфи ховали його разом з жінкою або наложницею, а також віночерпієм, конюхом, охоронцем, вістовим, конями та, головне, скарбами.
Над могилою насипали величезні кургани, іноді заввишки більше 20 метрів, які й зараз височать в українських степах. Через рік скіфи поверталися до кургану, забивали 50 найкращих царських охоронців та їх коней та розставляли їх навколо кургану. Завдяки скарбам, що археологи знайшли у курганах, ми можемо уявити, як виглядав скіфський світ, та навіть відтворити його легенди та релігійні уявлення. У скіфів золото було головним матеріалом для виготовлення коштовних прикрас. Як свідчить Геродот, скіфи любили золото, вони пили та їли із золотого посуду, прикрашали свій одяг золотими прикрасами, та навіть спорядження своїх коней і те прикрашали золотом. Але головне в цих прикрасах не кількість благородного металу, а дивовижний світ образів, що постають перед нами завдяки майстерності древніх майстрів. Тут, в скарбниці України, музеї історичних коштовностей, філіалі Національного музею історії України зберігається величезна кількість скіфських золотих прикрас.
В золоті закарбовані і основні образи скіфів, які нам говорять і про суспільний лад, про економіку, торгівлю, вірування, моральні норми, естетику скіфів. І золото, безумовно, відбиває соціальний статус власника цих золотих прикрас. Ми дуже точно визначаємо, яке становище людина, який ранг людини був за життя.
З усіх пам'яток, що залишили нам скіфи, неперевершеною за художнім значенням є пектораль. Це шийна прикраса IV століття до нашої ери, що знайдена у царському кургані Товста могила на Дніпропетровщині. Вона зроблена з чистого золота, її вага 1150 грамів, діаметр трохи більше 30 сантиметрів. Пектораль складається з трьох ярусів, що відображають скіфську космологічну уяву про взаємозв'язок протилежних світів. Майстерність виконання фігур людей, тварин, рослинного світу вражає реалістичністю. Завдяки грі світла на золотій поверхні здається, що фігурки рухаються. Більше 2000 років пектораль була похована під землею, але й зараз вона вражає своєю життєвою силою. Минули часи, давно немає скіфської держави, у степу лише кургани нагадують про існування цього народу. Але образами, втіленими у золотих виробах, скіфські таємниці і зараз ваблять своїх дослідників. Завітайте до музеїв, дізнаєтесь багато цікавого. Побачимось!